Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 26 листопада і пропоную поговорити про Віткоффгейт. Ну, такий скандал, який виник фактично в США, оскільки з'ясувалося, що спецпредставник президента Трампа Стівен Віткофф мав розмови з представниками Росії, і ці розмови є дуже-дуже-дуже неоднозначними. Крім того, ми дізналися, що ніякого російсько-американського плану мирного не існує. Є тупо російський план, який Віткофф видав за свій і зміг його якимось чином втюхати, по-іншому не скажеш, Трампу. От до чого все це призведе, чим все це закінчиться, власне, і будемо обговорювати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». А також не забувайте ставити дзвіночки, щоб бути в курсі всіх оновлень і дивитися всі свіжі відео на каналі в режимі прем'єри. Дякую. Отже, що сталося? Bloomberg дві розмови злив, причому розмови, ну, розшифровані, дуже детальні, і фактично ну, визнали, що вони автентичні, принаймні це витікає з слів помічника Путіна Юрія Ушакова, який сказав, що, можливо, це були розмови по WhatsApp, і хтось там слухав WhatsApp. Давайте спочатку про суть цих розмов. Ну, по-перше, злили розмову Ушакова і очільника Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва, де вони обговорювали схему передачі російського мирного плану команді Дональда Трампа. З якою метою? Ну, щоб американці представили ці ідеї як власну ініціативу. Фактично, Дмитрієв каже, що давайте мені план, я втюхаю Віткоффу, все буде нормально, не хвилюйтеся, там інші слова вживаються. Взагалі, розмова таких гопників трошки з підворітні, ну, все, в принципі, за стандартами, лекалами Росії і, власне, Путіна. Ну і Дмитрієв каже, що я все Стіву Віткоффу передам, немає ніяких проблем, він скаже, що це його план, дасть його Дональду Трампу, ну і його потім представлять, власне, Україні і будуть далі просувати. <laughs> Ну, от така цікава історія. Виходить, що Віткофф навіть не доклав жодних зусиль до формування цього плану, а просто перегнав його через перекладач, причому, ну, такий, знаєте, без вичитки подальшої, що помітили, до речі, журналісти інших видань, коли аналізували цей перший варіант так званого плану, ну і дав це Трампу як продукт своєї якоїсь там роботи. А далі цікавіше, злили, власне, розмову Віткоффа з Ушаковим. Під час цієї розмови, ну, вони обговорювали так звану мирну угоду і, власне, Розмова, ну, не надто довго, близько 5 хвилин, 14 жовтня вона була, і під час розмови з Ушаковим Віткофф, по-перше, сказав своєму колезі, так би мовити, що він глибоко поважає Путіна, запропонував, щоб російський диктатор зателефонував президенту США перед його зустрічю з українським президентом, і так відбулося, до речі, в реальності. Також він порекомендував, аби Путін привітав Трампа з досягненням мирної угоди щодо Гази. Це знов-таки сталося незадовго до розмови Віткоффа та Ушакова. Ну і сказав, що Росія її підтримала, що він поважає президента США як людину миру. Коротше кажучи, він фактично давав поради помічнику Путіна, як останньому говорити з Трампом про Україну. Сам президент Дональд Трамп прокоментував, власне, от цю інформацію. Я зараз наведу кілька цитат, вони цинічно шокуючі, але це Трамп. Да? Він не побачив у діях свого представника нічого незвичайного, назвав це стандартною практикою і сказав, що Віткофф має продати це Україні, він має продати Україну Росії, це те, що робить людина, яка укладає угоду. Він підкреслив, що ефективний переговорний процес, він завжди передбачає певний тиск на якусь там зі сторін і переконування обох сторін конфлікту. І, за словами Трампа, він особисто не чув опубліковану розмову, проте вважає таку практику переговорів нормальною. Ви маєте переконати їх у цьому, цитата, це дуже стандартна форма переговорів, я не чув саме цього аудіо, але це звичайна переговорна практика. І уявляю, що він каже те саме Україні, бо кожна сторона має давати і має брати. Ну, от така реакція. Ну, тобто Трамп фактично заявив, що да, вони могли щось там обговорювати, в цьому немає нічого екстраординарного. До речі, американський істеблішмент не так позитивно на все це відреагував. Скандал поступово набирає обертів. Наприклад, конгресмен, республіканець Брайан Фіцпатрік заявив, що це серйозна проблема, одна з багатьох причин, чому ці дешеві вистави і таємні зустрічі мають припинитися. І дозвольте державному секретареві Марко Рубіо виконувати свою роботу чесно і неупереджено. От така цікава історія з появою, власне, цих розмов. Ну, а тепер давайте розбиратися, чому це сталося саме зараз і хто за цим може стояти. Я передусім хочу зазначити, що в розмові, власне, Віткоффа і Ушакова насправді можна без проблем знайти склад злочину, тому що ситуація дуже проста. Згідно американського законодавства, Ушаков є фактично іноземним агентом. Він є представником іншої країни, який намагається здійснити певний вплив на органи державної влади Сполучених Штатів Америки. Віткофф, який дає йому прямі поради і консультації, що і як, коли, в якому тоні, в якому форматі треба говорити Путіну, ну, фактично займається незаконним лобіюванням з двох причин. Тому що, по-перше, Ушаков, як я вже сказав, він іноземний агент, і Віткофф, навіть будучи уповноваженою особою, а він таким є, тому що він спецпредставник Трампа і може бути їм як мінімум до початку наступного року без рішення Конгресу. Так от, власне, Віткофф не може це робити в такий спосіб, тому що він фактично радить, як взаємодіяти з американською владою. Це не відноситься до його повноважень, і в контексті закону про іноземних агентів, а в США є такі закони, які дуже, до речі, люблять посилатися росіяни, але ну ці не дуже розумні створіння просто не розуміють контексту цього закону. Він приймався в кінці 30-х років в якості протидії німецькій пропаганді. Але тим не менше, згідно цього закону, будь-яка іноземна організація чи фізична особа, якщо вона хоче якимось чином просунути свій інтерес в Сполучених Штатах, повинна про це заявляти публічно і повинна реєструватися як іноземний агент. В даному випадку Віткофф попадає в певну таку дилему, тому що, да, можна сказати, що Ушаков ще це політична якби фігура, і Віткофф типу політична фігура, і вони обговорюють політичні питання, але виглядає це як консультація. Консультація, яка чогось коштує. Але чого вона коштує, ми, власне, не знаємо. І є другий важливий момент, чому це може бути ознакою незаконного лобіювання. Президент Сполучених Штатів, хоч і обирається на виборах, є главою виконавчої влади. В США лобіювання в органах виконавчої влади категорично заборонено. Тобто ви можете впливати на Конгрес, ви можете впливати, ну, в цілому на Палату представників, на Сенат, ви можете впливати на законодавчі збори штатів, це дозволена історія, але ви не можете впливати на виконавчі органи влади. І тим більше персонально, наприклад, на президента, який є главою виконавчої влади в Сполучених Штатах. Так що при бажанні історію з Віткоффом можна розкрутити по повній програмі ще й з прив'язкою до американського законодавства. Ну, я вже й мовчу про те, що з морально-етичної точки зору вона виглядає абсолютно ганебно. Ну і підтверджує те, про що ми і так давним-давно знали, що Віткофф дуже орієнтується на Росію, що Віткофф дуже любить Путіна, і він фактично не визнає жодного факту агресії, ну і грає на стороні, власне, Російської Федерації. З приводу того, хто злив ці розмови. Ну, з одного боку, давайте не будемо забувати, що це може бути просто блискуча робота журналістів, які щось подібне знали, шукали можливості, там, умовно кажучи, купили або отримали. Але ми прекрасно розуміємо, що, як правило, за цим хтось стоїть. І тут є три версії. Три версії. Це можуть бути, власне, американці, ну, наприклад, спецслужби або якісь там сили в республіканській партії, які мають відношення до спецслужб, і яким просто набрид Віткофф і набридла вся та камарілія, яка є при дворі Трампа. Віткоффа, до речі, кажуть, останнім часом почали там називати в вузьких колах чебуреком, тому що він в Росії колись там є чебурек, да, і от комусь це просто все набридло, і вирішили викинути це в публічний простір, щоб, власне, ну, якось мінімізувати вплив таких людей на Трампа. Ну, а роботу дійсно могли робити професіонали на кшталт Рубіо і інших людей, які є в команді. Ну і плюс це може бути, звісно, внутрішня історія. Демократи могли якоюсь мірою там докласти руку, тому що вони розуміють, що це Трампа виставить не з надто гарного, так би мовити, боку. Бо вони його ставлять на розтяжку, і тепер йому на цьому фоні, ну, якось загравати з Росією буде, знаєте, виглядати дуже і дуже погано.
Другий варіант – британці. Ну, про це відразу згадали, і про це, до речі, писали навіть окремі американські видання, що от британці зацікавлені в тому, щоб Трамп займав жорстку позицію проти Росії, плюс британці не люблять росіян, і вони от, відповідно, це могли зробити. Ну, цікава версія може бути, хоча, мені здається, вона є найменш ймовірною. Ну і, власне, третя версія – це самі росіяни. Самі росіяни злили ці розмови, злила так звана партія війни. Тобто там є люди, які вважають, що треба продовжувати воювати, і вони таким чином хочуть зірвати, ну, по суті, з одного боку, перемовини чужими руками. Вони не змогли це зробити руками українців. Чому? Тому що ми підлаштувалися, ми змогли знову достукатися якось до американської сторони, план було переформатовано, він тепер не влаштовує Росію, це однозначно, і партія війни, або навіть та партія, яка цей план попередньо розробляла, ну тепер спробують таким чином зірвати, власне, його реалізацію, тому що розуміють, що не отримують те, що вони хочуть. Ну, або просто таким чином посіяти певний хаос там в американському керівництві і от в цій каламутній водиці займатися тим, чим росіяни дуже люблять займатися – ловити рибку, да? Але, звісно, на свою користь. Не виключно, що росіян дещо напружила, але, можливо, навіть налякала реакція Трампа взагалі на цей план, тому що він дуже, знаєте, так, активно взявся за його реалізацію, і оці дедлайни, які там з'являлися, вони могли, ну, налякати навіть певною мірою Російську Федерацію. Вони тепер вирішили, ну, злитися з цього всього процесу. Ну, якщо це партія конкретно війни, там така є насправді на Росії, яка хоче продовжувати воювати, вона довкола Путіна там зосереджена, вони таким чином ще й зливають Дмитрієва, ну, частково Ушакова, вони показують, що дивіться, ви їм там довірили, вони фігню зробили, підставилися, не змогли навіть нормально подати план, і тепер ми в такій не сильно, ну, так би мовити, ну, гарній позиції знаходимося, і нам тепер може за це прилетіти. Коротше кажучи, тут є кілька варіантів, і я бачив сьогодні багато думок з цього приводу від журналістів, і в тому числі від різних експертів, американських, у тому числі, да, які кажуть, що тут насправді поки складно з'ясувати, чого взагалі, ну, хто точніше це все злив. Я більше схиляюся, що це якась історія все ж таки пов'язана з росіянами, але не виключаю, що злити могли і просто невчасно, в них теж там присутні певною мірою, так, ну, так би мовити, бардак, і вони хотіли цим зливом досягти одного результату, по факту, скоріш за все, досягнуть іншого. Але найголовніше тут є реакція Трампа. І я відразу хочу сказати, що так, в нього була публічна заява, ми її чули, я її озвучував, але йому все одно прийдеться, ну, якось по-іншому на все це реагувати, тому що скандал дійсно схожий, от як в нас Міндічгейт, але мені здається, він більше на Вагнергейт схожий, бо внутрішні якісь історії, розмови з представниками там іншої країни, яка, до речі, формально є стратегічним противником Сполучених Штатів Америки.
І це теж дуже важливий момент, бо американські ракети на Росію направлені не тільки, власне, на там Китай, да, на Росію теж. Так от в цьому плані Трампу, ну, прийдеться якось реагувати, але я не думаю, що він покарає Віткоффа. Ну, тому що це не по-пацанськи, це логіка Трампа, тим більше, якщо він вже сказав, що нічого такого немає, навіть якщо зараз йому інші радники доведуть, що це погана історія, він не зможе просто так позбутися Стівена, але зможе, наприклад, його кудись там вивести і не давати йому просто можливості зараз сильно світитися. Хоча він сказав, що Віткофф поїде, скоріш за все, в Москву, але прозвучала інша фраза, можливо, разом з Кушнером, ну, тобто зятям Трампа. Може бути таке, що не Віткофф полетить, а полетить, власне, Кушнер, і він буде вирішувати всі ці питання. Роль Кушнера взагалі якби суттєво так піднялася. З іншого боку, це удар в цілому по команді Венса, тому що і Кушнер, і, власне, Віткофф, і Венс, і Дріскол, вони якось останнім часом довкола Венса постійно там крутилися, і в них погляди співпадають на те, як повинна розвиватися ситуація. Дріскол взагалі людина Венса. Тому не виключно, що це і внутрішня якась американська ще буде паралельна історія. Тепер ті, хто виступали проти цієї групи, почнуть по ній бити і казати Трампу, що, пане президенте, вони вас підставили такими недолугими розмовами з росіянами, такими тупими рішеннями, ще й взяли російські плани, видали його, власне кажучи, там за американські. Тому я не думаю, що все ж таки Трамп від Віткоффа позбудеться або скаже, що він був неправий, йому треба все це там переформатувати. Але очевидно, що тепер йому прийдеться більше уваги приділяти питанням завершення російсько-української війни. Він, до речі, зробив низку заяв, згадав вперше про гарантії безпеки для Європи, так прям публічно, і це показова історія. І я не виключаю, що Трампу, він не хоче цього, але йому прийдеться тепер на фоні оцих розмов, можливо, нові плівки з'являться, ми чекаємо другу серію по Міндічу в Україні, а тут, власне, по Віткоффу будуть чекати. Йому прийдеться більш жорстко себе поводити з Російською Федерацією, тому що в противному випадку його просто звинуватять в тому, що він підіграє росіянам, що в його оточенні російські агенти, а він якось неправильно себе поводить по відношенню до Росії. Так що буде цікаво. Це не є поки чорним лебедем, який прям сильно міняє ситуацію, але це точно є новий фактор, який кожна зі сторін повинна враховувати. І ми, до речі, також, тому що треба розуміти, є сценарій, за яким Трамп взагалі закусить вудила, як то кажуть, і почне вимагати ледь не завтра все підписувати, ще й повернувшись до першопочаткового плана, бо Трамп буде вважати, що в іншому випадку він буде дурним, скажімо так, виглядати. Може бути і такий сценарій. Тому сподіваємося, що, звісно, до нього не дійде, і все ж таки ті напрацьовані матеріали разом з Рубіо, вони зараз будуть в основі Взагалі, от всіх перемовин, в тому числі з Росією. Ну і Трамп буде розуміти, що якщо він почне відкат по окремим пунктам до першопочаткового так званого плану Віткоффа, який не є планом Віткоффа, і це от головний момент, який публічно підтвердили, оце дуже важливо. Ну, виглядати Трамп буде, м'яко кажучи, не дуже. Ну і подивимося на реакцію значної частини республіканської партії, які реально оцей Віткофф-гейт ну точно не сподобається. Ну і він виглядає дуже непривабливо в контексті майбутніх проміжних виборів, тому що це черговий удар по республіканцям як таким, і як вони будуть ну, від нього відходити, будемо спостерігати. В будь-якому випадку буде цікаво, і зараз треба дуже уважно дивитися за всіми заявами, які будуть йти з Вашингтона, ну і за реакцією Росії, тому що формально вони вже визнали, що плівки, скоріш за все, автентичні. Як вони будуть реагувати далі, я думаю, буде зрозуміло вже десь завтра, бо Кремль, як правило, добу мінімум вичікує, а потім виходить з якимись заявами. Тож спостерігаємо, ну і аналізуємо. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!